Ми зараз думаємо над тим, куди йти далі з нашими проєктами, тому що багато в чому ми свою функцію вже зробили і можна все закривати. Якщо говорити про те, чого ми починали, ну, зокрема з Андрієм разом робити, коли він прийшов в АМБ, ми переписали концепцію для себе. І одна, ну, типу, щоб визначити, які у нас завдання. І одне із завдань було це те, що ті думки, які ми виголошуємо в ефірі, повинні звучати скрізь. Не обов'язково, що це наші думки, які ми виголосили. Можливо, ми десь там щось переосмислили, щось допилили і так далі. Але те, про що ми говоримо в ефірі, це повинно звучати скрізь. Зараз воно звучить скрізь. По факту, якщо говорити про це, то можна закривати і, типу, все, ми, типу, йдемо на пенсію. Але на пенсію йти не цікаво. І знову ж таки цікаво знайти новий виклик. Нам є багато над чим працювати. У нас є дуже багато складних тем, які нам треба проговорити. Нам хочеться зробити щось знову ж таке класне, що відкриє людям чакри, і вони такі.